Так. Діти, ми з вами продовжуємо роботу над розв'язуванням задач геометричного змісту. Працюємо над задачею номер 5, сторінка 68. Прочитайте, будь ласка, задачу. Так, читаємо задачу. Прочитали. Скажіть, будь ласка, що потрібно знайти в задачі?
Нам потрібно знайти площу заштрихованої геометричної фігури.
Так, ось ваша заштрихована геометрична фігура. Подивіться і скажіть, з яких геометричних фігур складається дана заштрихована геометрична фігура. Будь ласка.
У нас заштрихована фігура складається з прямокутника і квадрата.
З прямокутника і квадрата. Повторимо, що спільне між прямокутником і квадратом і чим відрізняється. Робота в групах, об'єднуємося і працюємо.
400.
Так. Так, що спільне, що відмінне. Тепер спільне, відмінне, будь ласка.
Спільне.
Так, це спільне, а відмінне. Записуємо.
Напиши відміну.
Так, все, закінчили роботу, повернулися. І так, які спільні ознаки ви знайшли? Віка?
Ми знайшли спільні ознаки, що це чотирикутники.
Так, чотирикутники.
Далі, будь ласка.
Це і в них чотири кути.
Чотири кути. Далі, будь ласка.
Чотири сторони.
Чотири сторони. Так. Далі, будь ласка.
Рівні кути.
Рівні кути. Рівні кути. Так. І ще, будь ласка.
Чотири.
І ще, будь ласка.
Що це чотири кутники.
Діти, не повторюйте. Що іще?
Тут ще чотири кути.
Аня.
Це ще прямі кути.
Ось. І ще, діти, прямі кути. Ось. Знайшли ми ознаки спільні. Які відмінні ознаки, Діма?
Попарно рівні.
Ні.
Сторони попарно рівні.
Сторони попарно рівні у якої геометричної фігури?
У прямокутника.
У прямокутника, а в квадрата, Віка?
А в квадрата сторони чотири сторони однакові.
Чотири сторони однакові. Перевіримо зараз, чи все правильно ми сказали. Зараз розумний олівчик нам
Тепер подивіться уважно на екран.
ще повторить.
Бачите? У нас з'явилася ще одна фігурка. Пізнали? Так, це квадрат. Ось тепер, коли перед вами ці два предмети, чітко видно, що вони відрізняються один від одного. Квадрат має 4 рівні кути і 4 одинакові сторони. Прямокутник має теж 4 рівні кути, але не усі сторони у нього одинакові, а тільки ті, що розміщені навпроти. Та і прямокутник, і квадрат мають ще одну правильну назву – чотирикутник, бо у них є по 4 кути і по 4 сторони. Зараз ви
Так. І так, дітки, яку ознаку ми ще з вами знайшли, а олівчик нам про це не сказав. Віка, будь ласка.
Що у прямокутника сторони попарно рівні.
Так, і ще, будь ласка.
Що у кутника і квадрата прямі кути.
Прямокутника і квадрата. Ось, прямі кути. Так, працюємо далі над задачею. Скажіть, що дано в задачі? Що дано в задачі? Переходимо до короткої умови задачі. Що дано в задачі? Будь ласка, Діма.
Довжина прямокутника 3 метри, а ширина 6 метрів.
Скільки? 3 метри. 6 метрів.
Сторона квадрата 3 метри.
Сторона квадрата 3 метри. Це дано в задачі. Яке запитання? Яке запитання? Аня?
У нас задача запитання знайти площу заштрихованої фігури. Щоб знайти площу
Ось, нам потрібно знайти площу заштрихованої фігури.
заштрихованої фігури, треба спочатку знайти площу прямокутника, потім квадрат.
Ось, нам потрібно ще знайти площу прямокутника і площу квадрата. Але, щоб розв'язати цю задачу, ми повинні, діти, повторити, як знаходиться площа прямокутника. Подивилися уважно на таблицю, попрацюємо в парах, знайдемо правильну відповідь і покажемо відповідну фішку. Будь ласка, попрацюйте. Так. Так. Покажіть, будь ласка, сигнал. І так, площа прямокутника знаходиться множенням довжини на ширину. Далі, правильно, молодці. Далі. Як знайти площу квадрата? Працюємо в парах. Працюємо в парах. Так. Покажіть, будь ласка, ось це знаходиться площа квадрата. Так, поклали сигнали. Але, діти, увага, оченята на мене, будь ласка. Але нам потрібно знайти площу геометричної фігури. А як же ми знаходимо площу геометричної фігури? Додаємо площі квадрата і прямокутника, віднімаємо чи перемножуємо? Покажіть, будь ласка, пальчик. Пальчик. Що ми робимо? Умнічки. Правильно виконали завдання, вірно. Далі, як же ми розв'яжемо цю задачу? Софія, будь ласка, прокоментуй.
Площа геометричної фігури дорівнює. Ми спочатку повинні знайти площу прямокутника. 6 помножити на 3 буде 18. Тепер ми знаходимо площу квадрата. 3 помножити на 3 буде 9. До 18 додаємо 9. 18 додати 9 буде 27. В дужках ми пишемо метри квадратних. Відповідь у нас буде 27 метрів квадратних дорівнює площа заштрихованої фігури.
Так. А зараз ви запишете це самостійно.